Дитячі джинси для дівчаток Lily Dan бренду ALDI лише 247 гривень за одиницю. В лоті буде їх 10 штук і ціна лоту 2470 гривень. Ну погодьтесь, такої ціни немає ніде, тільки на Фіні. Зараз показую, які варіанти є. Є термо, є звичайні. Ось такі можуть бути пакування, як на модельці. Тут у нас йде по матеріалу 78% бавовна. Далі є ось такі темніші термо. Тут іде 60% бавовна. По матеріалу дуже класні. Розміри суперові від 134 до 158. Тобто можна одягнути будь-якого підлітка, дівчинку. Ось так виглядають. Темніший варіант. Якщо немає пакування, буде ось така бірочка. Може не бути, але здебільшого є. Показую, які можуть бути сині. Тобто є різні відтінки темного і синього. Ось такий варіант. Вони ось ці більш тягнуться, ці не сильно тягнуться, але будуть гарно сидіти по фігурці. Далі може бути ось такий варіант. Класні, стильні, абсолютно під будь-який образ, під будь-яке взуття, курточка, пальто можна одягати і буде дуже стильно і гарно. Ось такий варіант може бути. Приємні до тіла, є місце для ремішка, кишеньки, блискавка, гарна, якісна фурнітура. Ось так виглядають позаду. Нагадаю, що лише 247 гривень за одиницю можна справді зробити круту націнку і класно заробити. І зараз цей товар, звісно, актуальний. Для того, щоб замовити цей лот 10 штук 2470 гривень, пишіть нашим менеджерам, їхні контакти ви знайдете знизу під цим відео.